Всім привіт! На зв'язку Даніель. Сьогодні розберемо з вами найкращий індикатор, який може тільки підійти для новачка, але перед цим хочу вам сказати, що в мене є блог, в якому я розповідаю про своє життя, ділюся статистикою угод, результатами з ком'юніті і так далі. І додатково також безкоштовне навчання, після перегляду якого є можливість потрапити до закритого ком'юніті та торгувати разом зі мною, як із тисяча плюс учасниками разом в чаті. А, тому переходимо до головного, що це за індикатор та як по ньому торгувати. Цей індикатор має назву Moving Average, і давайте відразу додамо його на графік. Він знаходиться ось тут в цьому розділі. Якщо ви торгуєте з телефону, вам потрібно натиснути на три крапочки і додати індикатор Moving Average. Додаємо його на графік і бачимо, що він має такий вигляд. Тепер давайте розберемося взагалі, що це за індикатор. Якщо простіше для новачка, Moving Average – це індикатор тренду, тобто він показує середню ціну активу за певний період часу. Тобто, дивіться, якщо ми бачимо, що він іде ось тут знизу під ціною або зверху під ціною, цей індикатор зглажує коливання на графіку і дозволяє зрозуміти, куди рухається ринок. Тобто зараз ми бачимо, що якщо ця лінія знаходиться знизу, то звісно, що ринок рухається вгору. Якщо він зверху знаходиться, то цей ринок рухається вниз. Якщо ми спостерігаємо ситуацію, коли він ну, ось так ось перетинає нашу ціну, то це каже те, що у нас зараз боковий тренд. І по такій системі ми будемо з вами торгувати. Чому цей індикатор більше всього підходить також для новачків? Я по цьому індикатору, коли торгував, коли тільки починав свій шлях ще в торгівлі, коли в мене був досить такий невеликий депозит там в розмірі сто доларів, і тоді я не вмів торгувати, але навіть при тому, що я не розумів, як це робити, за допомогою цього індикатору я робив впевнені і стабільні плюси. Тому тут саме важливо, що він простий для розуміння, допомагає не торгувати проти тренду, що дуже важливо при торгівлі. Ну і на його основі легко будувати стратегії, такі, щоб вони були повністю адаптовані під вас і могли підходити абсолютно для різних інтервалів. Ми сьогодні з вами будемо торгувати на інтервалі п'ятнадцять секунд, тобто наш таймфрейм буде п'ятнадцять секунд, це свічка формується рівно п'ятнадцять секунд. Наша угода буде тривати тридцять секунд. І давайте додамо також ще одну ковзану середню та налаштуємо її для торгівлі. Перш за все, ми змінимо в цій значення на двадцять, міняємо період на двадцять і також ставимо E M A. Так, можемо ще додатково поставити, наприклад, колір такий червоний і товщину на, наприклад, три пікселя.
І додатково також зверху додаємо ще одну Moving Average, ковзану середню, з періодом п'ять. Вона у нас також буде з а, значенням E M A, і давайте колір поставимо ось такий білий, теж на три пікселя. Все, наш графік налаштований, і як буде виглядати наша з вами угода. Коли ми з вами бачимо, що, наприклад, наша червона лінія знаходиться нижче під ціною, то звісно, що ми розглядаємо угоди вгору. Але якщо ми бачимо пересічення нашої швидкої лінії Moving Average знизу до верху червоною, то це явний сигнал на те, щоб відкривати угоду вгору. І також обернена ситуація. Якщо ми бачимо, що біла лінія перетинає червону зверху донизу, то це вказує нам про те, що потрібно відкривати угоду донизу. А також можемо розглянути ситуацію, коли у нас, наприклад, іде дуже багато пересічень, ось, наприклад, як ось тут. То в таких ситуаціях ми не відкриваємо угоди, ми намагаємося їх уникати. І задля цього нам потрібен цей індикатор, щоб ми бачили, коли у нас, наприклад, іде боковий консолідація, цей індикатор досить добре нам це показує, і ми в такі моменти не торгуємо. Торгуємо тільки в ось такі трендові ситуації. Тому давайте розберемо декілька угод та подивимося, як вони працюють на практиці. Тут ми зараз з вами бачимо зміну тренду, у нас висхідний рух, але у нас було пересічення білої лінії червоної зверху донизу, тому я розглядаю тут угоду донизу на тридцять секунд на продовження цього низхідного тренду. Так, локально він тут у нас висхідний, але такі моменти можуть вказувати нам на явний розворот. І зараз ми будемо відпрацьовувати цю ситуацію. Не хочу робити велику кількість угод, тому покажу буквально дві, але такі найближені до реальності, як вони будуть виглядати у вас, коли ви будете торгувати за допомогою цього індикатору. І ми бачимо, що у нас тут п'ять, чотири, три, два, один. Ми отримаємо з вами впевнений плюс дев'ятсот шістдесят доларів з однієї угоди. Прямо при вас бачимо, як зараз сформувалося пересічення ковзаних середніх. Відкриваю угоду донизу на тридцять секунд. І дуже класно, що цей індикатор дозволяє нам бачити ці трендові рухи, ми можемо йти разом з ними і забирати свої плюси. І цей індикатор дозволяє вам як конструкторам гратися, складати ось ці показники, ви можете їх постійно змінювати. Це не каже про те, що ви повинні використовувати тільки ці. Ні, ви можете використовувати різні інтервали, різні показники і вибирати той, який у вас працює найкраще. І в даному випадку ми тут з вами отримаємо ще плюс дев'ятсот шістдесят доларів до балансу. Останню угоду на сьогодні відкриваю угоду вгору на тридцять секунд, також на п'ятсот доларів. Бачимо, тут пересічення сформувалося білої лінії червоної знизу до верху, вказує про те, що зараз можливий розворот тренду, продовження висхідного руху.
Сподіваюсь, не складно кажу, але так як воно є насправді. Ви, якщо новачок, це все не розумієте, ви в процесі це все опануєте. Якщо на демо-рахунку зможете поторгувати і спробувати цю стратегію вже, як вона працює у вас. Тут також залишається дві секунди, і ми забираємо з вами ще один плюс до себе у карман. Ну і наостанок хочу поділитися цією шикарною статистикою торгових сесій за сьогодні. Це ми торгували разом з ком'юніті. Також у нас була торгова сесія ввечері. Ну і при вас тільки що зробив три максимально впевнених плюси, на яких ми з вами заробили досить топову суму коштів. А тепер, що для вас важливо, основні рекомендації, які хочу вам дати наостанок, це обов'язково тестувати цю стратегію на демо-рахунку, дивитися, як вона у вас працює, і також її опановувати і тестувати на своїх показниках. Тобто ви ці показники, які я надав вам на початку відео, можете постійно змінювати і дивитися, які у вас працюють найкраще. Ви можете ставити менше, більше, також додатково можете зменшувати там або збільшувати інтервал і дивитися, як він у вас працює. Звісно, що чим більше у вас буде інтервал, тим менше у вас буде угод, але прохідність їх може бути набагато більше. Тому обов'язково тестуйте, дивіться, як воно у вас працює, та обов'язково діліться своїм фідбеком у коментарях. Ну і не забувайте про всі основні посилання, які є в описі під цим відео.